Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротеньке відео. Розквітла моя катлея, яку я лагідно називаю сезамчик. Це називається вона ось катлея Tian Mu Sesame. Сезамчик. Вона у мене росла цілу зиму з моменту принесення додому на південному вікні, ось так на підвісці. Полив іде суто сюди в стаканчик, зверху заливається сюди піддончик. Вона вбирає водичку, зайве все зливається. Виріс один ріст, він проквіт, це і влітку. І от виріс ще один ріст. Подивіться, яка в нього пігментація. Це показує, що в мене дуже такий сонячна сторона. Але сонце не пекуче, і це досить таки влаштовує. Не знаю, багато разів знімала, мені здається, про неї відео. А зокрема, це є гібрид, який зареєстрований у 2022 році, тобто це є зовсім молоденька катлея. І тут багато всього-всього намішано. Зокрема, мені здається, що відразу видно, що тут є у нас насінневий тато, це катлея ландата, і паралельно йде катлея пилковий тато, катлея піквіенсис. І присутні тут у нас, не буду далі розказувати, присутні і акландіай, і гутата, і шельвіана. І ось вийшло ось таке красиве дитятко. О, прилетіло. Дивіться, хто прилетів. Вау, хто до нас прилетів. А це говорить про те, що вона дуже бомбезно пахне. Просто, просто шикарно пахне. У неї такий запах чимось нагадує трішечки якогось такого є хімічного присутнього, коли пахнуть дуже гарно рідке мило і з якоюсь такою легенькою карамелькою. Якийсь такий суміш, ну дуже приємно. І пелюстки воскові. От така цікавенна-цікавенна. І обов'язково мусила вам її показати. І бачите, я не впильнувала, і ось цей ріст треба підняти. Я боюсь його зламати, отож вона відквітне, тоді я його підв'яжу. От тепер я зняла відео і заношу її додому. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Па-па! Кому відео було корисне, ставте подобайку. Красуня!